І фаворит нашого огляду — це, звичайно, що Nike Vomero п'ять. Кросівки, які зразу звертають на себе увагу своїм виглядом та технологічною начинкою. Вони вдало поєднують у собі бігову естетику з урбаністичним стилем. Без перебільшення, одна з найзручніших моделей в лінійці Nike. Верх кросівок багатошаровий, складається з дихаючої сітки, текстилю, синтетики та пластикових матеріалів на п'яті. Така конструкція забезпечує відмінну вентиляцію, зносостійкість і підтримку стопи. М'яка пінка у поєднанні з технологією Zoom Air, яка є і в передній частині стопи, і також в п'ятці, надають кросівкам легкості та пружності з кожним кроком. Це справді той рівень комфорту, який дозволяє проходити в кросівках весь день без втоми для вашої стопи. У Vomero п'ять продумано все до дрібниць: м'який язичок і комір для щільної посадки, преміальні вставки з шкіри та замші, які додають текстури та вишуканості, а також надійна шнурівка, що фіксує стопу. Vomero п'ять – це про комфорт без компромісів. Якщо ти хочеш кросівки, в яких хочеться ходити просто весь день і не виглядати при цьому як бігун із марафону, а як людина з гарним смаком, ця моделька твоя.